Знімаю відеоогляд механічної блокіровки із електроприводом. Те, що коли я збирав трактора, придумав блокіровку, щоб вмикалася кнопкою, але тест-драйв, будемо так казати, трохи не пройшла. Зараз покажу, як я це все діло зробив і що пішло не так. Значить, открутили ми повністю кришку, зараз будемо знімати блокіровку, погляньте, як воно все. Моторчик стояв, сервопривод. Підключався сюди розйом, кнопка, і працювала блокіровка. Літом вона нам, нам не потрібна була, а так як зараз вже на дворі осінь, потрібно працювати з блокіровкою. Тому будемо підключати вже. Знаєте що? Ось і весь принцип роботи блокіровки був. Вилочка, шестерня третьої передачі, даже на, ну, навіть не обтачували. Отак воно все стояло. Болтик упорний, щоб у нас не двигався вал ручника. І болтик направляючий, яким я регулював, ну, до вмикання. Тобто, щоб повністю вмикалося і повністю вимикалося. Тобто зробив регулювання, щоб, ну, більш точно відрегулювати. Що пішло не так, значить, потрібно, щоб все, все воно то працювало, але потрібно, щоб моторчик був з пошаговою фіксацією. Та як моторчик був без пошагової фіксації, тобто ви вмикнули, блокіровка включилася і воно не зафіксувалося. Моторчик так і двигається. Тобто е- одного разу їхав я із вимкнутою блокіровкою, і блокіровка трактора гойднуло, і блокіровка, ну, сама включилася, получається. Що мені не сильно сподобалося, значить, неможливо, неможливо підключити так, щоб моторчик був постійно під натягом, щоб блокіровка була включена. Він, він працює Ви, ну, подали плюс, він видвинувся. Поміняли полярність, ну, кнопкою, є кнопки спеціальні, кнопкою поміняли полярність, він, ну, заховався. Тобто він в одному положенні не фіксується. Допустим, ви нажали, воно вилізло і зафіксувалося. Він просто грає. Через що мені не сподобалося. Зараз будемо переробляти на механічну блокировку, будемо ставити тросика, механічний привод. Тросика, рычажка в кабіну там і так далі і тому подібне. Конструкція досить проста, можна зробити, ну, в домашніх умовах. Лише одна є проблемка, що потрібно до токаря звернутися і проточити вал ручника. Це у нас вал, вал ручника з правої сторони. Токар нам проточив, ну тут у нового зразка отака шестерня йде, так скільки шліців. То він оце все, все проточив і проточив нам посадку під уплотнительні кольця. Все. Якось так. Ну і... А тут, як бачите, я, виходить, болтик направляючий заварив. Ну, прихватив, щоб блокировка в мене не працювала на даний момент. Ну, зараз я буду обрізати це все кріплення. Ставляємо сюди тросика, пружинку. Натягнули тросика, блокировка включилася, пружинка зжалася. Надо, щоб блокировка виключилася, тросика відпустили, ну, рычажок відпустили, пружинка розійшлася, блокировка виключилася. Все досить просто. А болтик повинен обов'язково стояти. Ну, цим самим ви, ви регулюєте зазор між валом ручника і, ну, і, і кришкою, щоб вал у вас не бігав. Отож, зараз приступаємо до роботи. Як ми зробимо механічну блокировку, переробимо на тросика це все діло. В наступному відео я зніму, покажу і, і затестуємо, як воно буде працювати. Тому що осінь, зараз нам треба орати і потрібно, щоб блокировка працювала. Ми приступаємо до роботи.